Кладу ліву руку на кобзар, а праву на власне серце. Заплющую свої очі і відкриваю свою душу поетові. Тому, хто розділив український народ на живих і мертвих. Тому, хто був проблиском надії часів нестерпних. Ось перед собою бачу Катерину. В муках боса несе на руках мляву дитину. На чужину йде крізь кручі й позолочені поля. Піддалася швидкоплинним почуттям до москаля. А ось царевичі пихаті, вельможами підлизані. Бенкетують і тішаться, як мала Рось загниває. А тут німці на січі картопельку садять. Окаянний лихий люд в ярма запрягають. Бачу земляків, що пруться на чужину, шукають кращого Дніпра, шукають кращу батьківщину. Забули, що вони є козацького роду. Сини гетьманату зреклися свободи. Шевченко був фанатиком у добу безвір'я, був полум'яним голосом німої країни. Вказав охлялим землякам шлях великих націй, закликав увесь народ боротися за правду. Деякі лепещуть, що він не актуальний. Сто літ пройшло і устарілі дати. Шевченко не сучасний, а хто там, на Майдані, тримав щит до останнього, під його словами. Вогонь запеклих не пече, тому наша країна вже рівно рік тримає оборону гідно. Борімося, поборемо, бо це наша доля. За нас правда, за нас слава і священна воля.